Роботу з координаційними радами внутрішньо переміщених осіб благодійний фонд «Рокада» розпочав в березні цього місяця спільно із партнером CDP. І вже впродовж цього року ми змогли провести 20 засідань таких координаційних рад. В кожній координаційній раді ми наполягаємо на тому, що це має бути робочий орган, і такий робочий орган, він перш за все працює через механізм робочих проектних груп. Ми вивчаємо ті питання, які турбують спільноту внутрішньо переміщених осіб в громаді, і після того починаємо роботу із безпосереднього залучення різних стейкхолдерів, різних зацікавлених сторін, які починають цю проблему вирішувати спільно в громаді, і долучаємо той ресурс, який можливий від благодійного фонду «Рокада». Перш за все, це є механізм навчань, так, для спільноти ВПО, лідерів, для представників виконавчих органів, рад, для того, щоб вони могли самостійно залучати ресурси, необхідні для інтеграції внутрішньо переміщених осіб. Таких навчань сьогодні у нас в області відбулося уже 5 в 5 різних громадах. Також ми здійснювали і онлайн-консультативні заходи щодо, наприклад, питань стратегічного планування, і в одній з громад за допомогою Асоціації міст нам вдалося провести стратегічне планування, стратегічну сесію для Ради ВПО і для громади в цілому. Така робота буде продовжена в наступному році, але, звичайно, найцікавіше для наших громад робота – це створення соціальної інфраструктури на базі громад. Це створення дитячих просторів, яких в цьому році планується 3, молодіжних просторів, яких буде 2, ну і загалом інтеграційних просторів широкого профілю, які в нас в регіоні також за допомогою програми довгострокових рішень і управління Верховного комісара з прав біженців буде відкрито теж 2. Насправді це простори, де залучається обладнання, де проводяться ремонтні роботи, які мають слугувати таким об'єднавчим хабом не тільки для внутрішньо переміщених осіб, а більше також і для місцевих мешканців, де буде простіше залучати внутрішньо переміщених осіб до життя громади, до різного роду активностей, які стосуються різних сфер життєдіяльності, і вперше за все відштовхуватися від інтересів самих внутрішньо переміщених осіб. В наступному році ми плануємо посилити таку діяльність, посилити таку роботу і спрямовувати, перш за все, ресурс громад на те, щоб вони розглядали через ради ВПО внутрішньо переміщених осіб як щось цінне, як тих людей, які можуть посилити громаду своїми знаннями, своїми вміннями, і від громади той ресурс, який буде залучатися, він буде працювати, перш за все, на ось цей от розвиток і тих людей, які проживають в громаді, і громади в цілому.